Е, Вибриків погоди, як ми зазначали, і чого ще можна очікувати найближчим часом і цього літа, як змінюватиметься метеокартина. Ну, я думаю, що всі вчора вже помітили і знали про те, що в Київській області випав велетенський град. Місцеві телеграм-канали написали про пошкодження дахів будинків та автомобілів в Бориспільському та Переяславському районах. На опублікованих в мережі фото видно, що розмір град, граду сягав курячого яйця. Ось такий величезний він був. Крім того, негоду супроводжував сильний вітер. Також кілька днів тому на заході України пройшов ураган. Зокрема, в Рівненській області було пошкоджено дахи десяти будинків, а тринадцять населених пунктів залишилися без електропостачання. Також потужного впливу холодного атмосферного фронту зазнала східна частина Черкащини. Метеостанції області фіксували грози та шквалисте посилення вітру. Про це повідомив начальник обласного гідрометцентру Віталій Постригань. Місцеві пабліки опублікували відео на фото граду діаметром тринадцять міліметрів. За повідомленнями синоптиків, це відповідає небезпечному метеорологічному явищу першого рівня небезпеки.